Фронтові ангели. Саме так. Саме так називають на фронті наших дорогих лікарів, наших дорогих медиків, які змінили білий халат на камуфляж, які змінили довгі білі лікарняні коридори на бліндажі, які змінили свої кабінети на окопи, які змінили палати, наповнені людьми, на фронтові приміщення, які не можна назвати ні кімнатою, та й не приміщенням. Там жахливі умови, але вони там. Вони там, бо вони рятують людське життя. І вони для себе вирішили, що тепер місією їхньою є рятувати життя нашим дорогим захисникам і захисницям на фронті. Робити все можливе і неможливе для того, щоб їм допомогти. І саме їм, саме цим ангелам фронтовим у білих халатах, які були в білих халатах, а зараз в камуфляжі, присвячую ці свої поетичні рядки. І низький уклін кожному з них, і велика подяка за те, що роблять. В халати білі медики вдягались, та в камуфляж вдягнулись в бліндажах. Зробили це і ні миті не вагались, і бачить пекло у житті, не в снах. Життя рятують вже вони на фронті, навколішки під обстріли орди, не бачать сонця там на горизонті і радіють кожній крапельці води. Недовгі коридори і палати, але окопи й сховища страшні, доводиться їм там оперувати, стерильні всюди вже лиш у вісні. Але життя готові рятувати під постріли й жахливий градопад.
Це дорого їм може коштувати. Постійні залпи з вражих канонад. Це янголи на фронті для військових, надія і рятунок для усіх, що не живуть у мріях кольорових, і постріли скрізь чують, а не сміх. Нехай Господь їх там оберігає, бере пречиста всіх їх під покров, живими у домівки повертає, щоб не лилась на фронті наша кров. Нехай Господь береже і кожного воїна, і кожного фронтового ангела, який рятує життя нашим дорогим захисникам. І разом всі вони наближають нашу перемогу. Віримо в те, що перемога наша вже не за горами. І з Господньою допомогою всі разом, і ми в молитві кожен, хто що може зробити, і наші дорогі фронтові янголи, і наші дорогі захисники здобудуть перемогу у цій клятій, жорстокій, брудній, несправедливій війні з цією ордою, яка такою навалою страшною прийшла на нашу святу землю з гнилого Оркостану. Саме так, гнила орда і гнилий Оркостан. Це потвори, це потвори в людській подобі. Їх людьми назвати не можна. Нехай Господь береже кожного з вас, дорогі янголи. Нехай опікується з вами. Пам'ятайте, що вас чекають вдома. Вас чекаємо ми всі і молимось за вас і ваше життя, і щоб ви змогли якомога більше врятувати наших захисників, але щоб якомога менше їх доводилось рятувати, щоб не залишалися живими і неушкодженими, щоб ворожа зброя минала кожного захисника і вас. Повертайтеся додому і низький уклін за те, що ви робите. Ви неймовірні, ви найкращі. Ми всіх вас любимо, ми всіх вас цінуємо і всіх вас додому чекаємо з нашою великою перемогою. А я вірю, що так воно й буде. Слава Україні! Слава героям! Слава нації! Слава незламному українському народові! І слава вам, дорогі наші захисники! Слава Господу! Повертайтесь живими додому всі!